Мої вітання, всім, хто дивиться мій канал, всім підписникам, окремий привіт. Сьогодні на огляді буде Honda Takt F75. Такт, як завжди, в чудовому стані і в красивому, чудовому кольорі і в відмінному стані. На сьогоднішній день такт один із самих, скажімо так, цікавих і швидких 50-кубових інжекторних скутерів. Які йдуть на інжекторі, на водяному охолодженні, і вивіз вам на сонечко. Перш за, за все, щоб показати, наскільки він красиво виглядає, От, конкретно в цій фарбі, це ті люди, які підписані для, на мій канал, давно знають, що... що. Цей колір я люблю, і я думаю, він вам також подобається, так як дійсно виглядає. Красиво і, скажімо так, підходить для будь-якої так людини, чи жіночої статі, чи чоловічої, дійсно красивий, красивий такий скутер. Давайте так. Ну і звичайно, в нього купа своїх плюсів, з якими ми будемо знайомитись. Так, чотирьохтактний інжекторний. Скутер на водяному охолодженні, ще раз наголошую. От в такому красивому дизайні є великий багажник в нього ззаду, до речі, можна навіть кофрик причепити. Рідне сидіння. Заводське залишилось і таке, на два пасажира воно доволі зручне. Отак От виглядає замочок запалювання. От Кнопочку тиснемо, ставимо ключик на положення сіт і відповідно тиснемо на. Кнопочку сіт і дивимося, що у нас під сидінням Під сидінням доволі таки міський багажник. Е, є тут відділ для антифрізу. от як бачите, горловина, запобіжники. от Скутер 2015 року випуску. Є наклеєчка на затеошечку, яка була там на 9 тисячах. Сидіння в чудовому стані. Без питань. Так, так. так Ліва частина в ідеальному стані, без єдиної подряпини. Рідний амортизатор залишився, який працюючий не тече без ніяких питань. Кришка варіатора і варіаторна система. В чудовому заводському стані все залишилось рідне, і ролики і ремінь, і варіатори, все рідненьке. Так, задня гума стоїть данлоп 90 Залишилось протектора. Можна прирівнювати взагалі до нової гуми. Ну, Данлоп є данлоп, коштує грошей, гума якісна і дуже-дуже гарно бігає. Так, залишився, залишив колір, колір колес рідний, От вони в рідному кольорі, живенькі, не, не ржаві нічого. В чудовому стані колеса. І в рідній фарбі є в рідній фарбі. Дивіться все. Супер, все красиво. Глушник, звичайно, підфарбував, щоб був. Гарненький, красивий, З часом будь-яка фарба трошечки підвигорає, але це якби не страшно, все можна скажімо так доглянути. Права частина також без єдиної подряпинки, також тут знаходиться радіатор для охолодження, з правої частини все супер, без ніяких питань. Ручки йдуть такі з відбійничками залізними, корисна штука. І що мені подобається взагалі у такта, це в нього такі масивні ручки, вони відрізняються від звичайних 50-кубових скутерів. Ну, скажімо так, вони більші. Вони вже схожі на ручки, які йдуть у кубатурної техніки. Такі симпатичні, масивні. Так, далі, йдемо далі. Так, ключик. Ключик одненький, залишився. Рідний, ушко навіть відломане, але магнітик є, все працює. 22,397 пробігу у скутера. Буває ще з системою старт-стоп, цей варіант без старт-стоп. Сигнал. Оворотнички, тут все моргає, красиво виглядає. все І з електронною приборочкою. Так, спереду, також, без подряпин, без дефектів взагалі. І величезний плюс такта він зразу йде на гідравлічні вилки. Вилочка дійсно дуже гарна і дуже-дуже гарно працює. Даунлоп, до речі, спереду 19-го року випуску гума. М'якенька, новенька взагалі. Можна сказати, що вона. Практично новій гумі на дан лопідакт і все супер. І вилочка в рідній фарбі, і колеска. Видно, що десь стояв в хороших цих місцях і його доглядали. Ну і, звичайно ж, виглядає відповідно. Ну Як завжди, послухаємо двигунчик, як працює. Двигунчик найголовніше в нас. щось габаритик не працює згоріла лампочка подлюка от лампочки постійна історія приїжджають вони довго не працюють і буквально там зразу або горять або працюють далі Красиво, чистенько, тихо працює двигун взагалі, як, як кажуть, як часи. Чудово, м'якенько, без ніяких питань. Так, далі світло, ближній, дальній працює, поворотнички працюють. От, єдине, що на заміну. Лампочка в нас піде задня, габарит стоп. А так повністю все, все працює, все чудово. Так. Покажу вам цей длини, смотриться. Як я на тактику, так мені подобається. До речі, і по дизайну, і по тому як він їде, і сама посадка непогана з пологим полом. І тихенький-мякенький апарат, і вилка гарно працює, відчувається, що він, що він м'якенький, він комфортний і дуже тихо працює двигунчик взагалі. Ще мені подобається, що є повторювач поворотничків на приборці. Якби. Для мене це така важлива штука. ну Як завжди, невеличкий тест драйв. А, як правило всі такти, які в мене були на продажу, всі їхали 60, вони не обмежені в максимальній швидкості, тому, тому в принципі, гарно їдуть без ніяких питань. Максимально свою в 60. Все гарно і все супер гарно. Тримає дорогу так. Тільки як завжди, оце трошечки хитається голова, їхня біда, нема тут кріплень. Єдине, що так дивіться, тут є вушко, можна сюди шурупчика під кліпсу закрутити або дві пластикові кліпси вставити. З заводу вони не йдуть, тому от заводське виконання заводське так, але можна самому в ті отвори вставити кліпси і в принципі, буде надійніше триматися. Прикольно працює тихенько. Мені можна? Прикольний скутер. Мені дуже так подобається. Можна сказати, гарно їде, гарно виглядає техніка, помірно, недорого коштує порівняно з тим, які функції виконує. Так що кому подобається такт. 75-й телефонуйте, популярна техніка, люди купують і вам рекомендую. хто Хоче собі придбати щось схоже на Yamaha Джок 36. От в такій якості, в такій надійності і в такому виконанні. От вам варіант Honda Takt. Звичайно, ж свіжий, економний, надійний скутер. Ну і Підписуйтесь на канал, кому подобається моє відео. Не забувайте за телеграм-канал з наявним асортиментом. Оглядайте, цікавтеся, питайте, пишіть. До нових зустрічей.